Кабель HP DP 1, 2 Male to Male, DHC, DP01, 2M, доступний для покупки в Торба. Цей кабель призначений для з'єднання вашого ноутбука або комп'ютера з монітором, телевізором або проектором. Він підтримує роздільну здатність 4K, що дозволяє вам насолоджуватися високоякісним відеоконтентом. Кабель HP DP 1, 2 Male to Male виготовлений з високоякісної лудженої міді, яка гарантує стабільний сигнал і довговічність використання. Завдяки довжині 2,0 метра ви зможете комфортно розташувати свої пристрої і насолоджуватися безперебійним з'єднанням. Шукаєте надійний кабель для підключення вашого ноутбука чи комп'ютера до монітора? Кабель HP DP 1, 2 Male to Male є універсальним рішенням, яке забезпечує вам чудову якість зображення і передачу сигналу. Придбайте його в Торба за доступною ціною і насолоджуйтесь відеоконтентом у високій якості.